На початку року зазвичай підводять підсумки роботи за минулий рік у всіх галузях. Про місце нашого міста за обласними показниками повідомив присутнім на пленарному засіданні міський голова по результатам рейтингових показателів комплексної регіональної оцінки соціально економічного розвитку міста городу по сфері культура за 2012 рік зайняли перше місце серед городово обласного значення. А також перше місце в обласному рейтинге по итогам діяльності дві 2012 двінадцятому році зайняв Лазовський центр соціальної служби для сім'ї, дітей і молоді. Спасибо вам. Огромное. Город Лазавая зайняв перше місце в обласному конкурсі найкращі благоустрій міста та підтримка громадського порядку. Направлено документи на участь у усі етапі конкурсу. Цьому статусу депутати також аплодували. Хочу там. горячим или горячим головам сказать о том, что никто никакие статусы не покупает, никто там особо внимания этому особое нам не уделяет, а все мы работаем в критериях, которые предъявляются всем. И хочу напомнить о том, что такая прописная истина, все познается в сравнении. Поэтому сегодня в нашем городе мы уже начали приводить в порядок улицы центральные, при всех проблемах, которые у нас есть. Поэтому спасибо огромное и управлению ЖКХ, и всем коммунальным предприятиям за такой статус и за такую работу. Спасибо вам огромное.